Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч збірної України проти Бельгії, покажу вам ексклюзивне інтерв'ю з гравцем футбольного клубу «Юкса» та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. У першому матчі плей-офф за право грати у дивізіоні А в Лізі націй збірна України перемогла Бельгію з рахунком три один. До цього поєдинку збірна України підходила у не найкращому кадровому складі, тому що немає Мудрика, Бражка, травмувався Тимчик нещодавно, не заявили на цей матч Довбика, тому що він захворів, не заявили Бондаря. Ну а під час поєдинку взагалі травмувалися два правих захисники. Спочатку Конопля, а після нього і Сич. Та й сам поєдинок почався не найкращим чином, Яремчук мав прекрасну нагоду, не забив, ну а ми після цього пропустили, як на мене, нелогічний гол. Хоча, звичайно, втримати Лукаку при стандартах дуже важко, але якщо казати про саму гру, то ми взагалі не поступилися бельгійцям. І навіть якщо казати там те, що відбувалося на полі до рахунку нуль один. І навіть незважаючи на численні втрати збірної України, в цьому матчі все вирішило заміни. Тобто можна було б сказати, що не вистачає гравців через втрати, а тому і заміни не можуть вирішити. Однак Гуцуляк і Ванат зробили свою справу. Я частенько казав у минулих матчах і про Полісся, і про збірну України, що, як на мене, Гуцуляк – це гравець, який повинен грати на позиції нападника. Він, до речі, і забив цей гол як нападник. Запресингував захисника, відібрав м'яч, вийшов віч-навіч і реалізував цей момент. Він, до речі, пізніше вирівняв свою гру у цьому поєдинку, коли ну, дуже погано пробив по м'ячу. Хоча пробив би краще, міг би і забивати ще один гол. Взагалі, що стосується Гуцуляка, то він зараз багато забиває в чемпіонаті України, були чутки взимку до нього з боку якогось цікавого європейського клубу, і зараз він забиває за збірну, то думаю, що влітку буде цілий ряд непоганих клубів, які будуть пропонувати Полісся непогані гроші. В цілому те ж саме можна сказати і про Владислава Ваната, який також забиває багато в чемпіонаті України, забиває і за збірну України, і забив дуже важливий гол, але вже у своїй манері, як він це робить і в чемпіонаті України. Ванат – це такий гравець, який вміє швидко вибігати, вибігати віч-навіч, обігрувати гравців. Тут він показав, як він може швидко вибігати за захисників і випереджати воротаря та забивати гол.
Ну а крапку в цьому поєдинку поставив, як на мене, найкращий гравець усієї збірної України, це Ілля Забарний. Взагалі, що стосується рахунку, то це, звичайно, класно мати зараз перевагу у два м'ячі, хоча, звичайно, забігати наперед і думати про те, що ми вже у дивізіоні А, ще зарано, тому що, ну, як мінімум, можна згадати матч дванадцятирічної давності, коли ми грали проти Франції на відбір на чемпіонат світу. Тоді ми в Києві перемогли з рахунком два нуль, але у Франції програли три нуль. Хоча в цьому плані порівнювати Бельгію і Францію немає сенсу, тому що Бельгія – це вже давно не топ-команда, десь точно вже чотири роки це не топ-збірна, і те золоте покоління, яке було, знову ж таки, чотири-шість років тому, його вже немає. Залишається там декілька класних гравців. Це Де Брюйне, Лукаку, якісь там ще молоді гравці, але це і близько не те, що було раніше. Взагалі невідомо, як би пішов би поєдинок, якби е, захисник Бельгії не помилився, коли забивав Гуцуляк. Ну, просто не помилився, він би тоді могли б у підсумку так би виграти з рахунком один нуль, тому що саме після цього пропущеного голу Бельгія, ну, таке враження поплила, засмутилася, що пропустила, і вже не змогла якось сконцентруватися та дограти цей поєдинок. Хоча, звичайно, це і наша заслуга, що ми змогли скористатися такою слабкою Бельгією, тому що якщо б ми грали як в минулих матчах, то максимум, на що тут можна було б розраховувати, це рахунок один один. Однак наша збірна показала, напевно, найкращу гру за каденції Сергія Реброва, найкращу гру, я не знаю, за останні три роки, можливо, тому і отримала такий класний результат. Але знову ж таки, це лише перший тайм, якщо казати про цей поєдинок, цей двобій, тому що складний матч нас чекає у Генті, де буде матч-відповідь. І головний тренер збірної України Сергій Ребров сказав правильні слова щодо цієї перемоги, що ця перемога нічого не буде варта, якщо вони програють наступний поєдинок і, звичайно, так само залишаться у дивізіоні Б. До речі, що стосується персоналії, то незважаючи на прикрі новини, що зламався Конопля, зламався Сич, ми побачили, що Зінченко дійсно дуже універсальний гравець, бо він може грати не лише там на лівому фланзі усьому, грати у центрі півзахисту, а може зіграти і на правому фланзі, де він зіграв досить класний відрізок матчу і показав, що може грати усюди. Можливо, і на ворота гарно зіграє, але сподіваюся, що до цього не дійде. До речі, що ще варто відзначити, що в цьому поєдинку вийшов Андрій Лунін, зіграв, як на мене, гарний поєдинок, хоча багато хто думав, що вийде на воротах саме Анатолій Трубин. І в цьому поєдинку було дуже цікаво, що його колегою по матчу був його одноклубник Куртуа. Тому можна сказати, що він в цьому матчі переміг свого одноклубника. Тому будемо сподіватися, що і в реалі він його переможе в плані конкуренції і буде номером один. До речі, і ви напишіть в коментарях, як вам цей поєдинок, хто сподобався найбільше і чого ви чекаєте у матчі відповіді.
Друзі, ну а зараз в мене для вас цікавий ексклюзив. Я записав інтерв'ю з гравцем першої ліги ЮКСА Микитою Кононовим. Микита, привіт! Радий тебе зустріти тут в інтерв'ю по Зуму. Як в тебе справи і як проходить зараз підготовка?
Доброго вечора, дякую, що покликав на інтерв'ю. Справи добре, ми вже готуємося до чемпіонату, вже велику кількість часу, зараз у нас заключний етап зборів. Розпочався він п'ять днів назад і закінчується двадцять шостого березня грою товариською з Кудрівкою. Після цього ми вже готуємось до поновлення чемпіонату, будемо переходити на тижневий цикл підготовки.
Зараз ну, така величезна пауза, ну, чотири місяці між офіційними матчами. Єдине, що ви можете робити, це контрольні поєдинки, якісь там двосторінки на тренуваннях. Наскільки, ну, морально складно без офіційних матчів?
Так, це дуже складно морально, і я, в принципі, слідкую за інфра... інфопростором України, і багато вже підіймають ці теми. І ти підіймав це в своєму випуску, і інші, там, і Вацко підіймав, якщо не помиляюсь. В принципі, футболісти та тренери так, також про це кажуть, про те, що дуже велика пауза. Критикувати вже, ну, я не буду особисто. В принципі, і так, я, я думаю, що П Ф Л розуміє це. Єдине, що я погоджуюсь з твоєю думкою, яку ти висловлював в себе на каналі, про те, що варто зробити, як мені здається, варто зробити все ж таки одну групу, вісімнадцять команд, і таким, таким чином у нас буде тридцять чотири матчі, це на десять матчів більше, ніж у нас є зараз, і для футболістів це буде набагато краще. А також хочу сказати, що особисто для мене не буде великою проблемою зіграти на початку березня на штучних полях. Перші два-три тури, в принципі, команди і так проходять всю зимову підготовку на штучці, тому ми, ми, ми так або інакше граємо між собою, що буде, що це офіційна зустріч буде на штучному полі, що е, товариська, вона ж все одно буде. Тому не думаю, що питання інфраструктури тут має виходити на перший план.
Я зрозумів. Взимку до Юкси приєдналося багато новачків, і, звичайно, ви проводите багато двосторінок. Як тобі новачки?
Новачки хороші, вони хорошого рівня всі, в принципі. Вже багато про кого сказали офіційно, офіційно представили, і я думаю, що ще будуть якісь такі сюрпризи, якісь трансфери. Варто очікувати на них.
Враховуючи, що ви багато граєте двосторінок, міг би розповісти, з ким найважче грати? Можливо, там якісь там...
Найважче з нових футболістів? Чи взагалі?
Давай і нових, з нових виділив би, і зі старих.
Зі старих хочу виділити Мотю Харченка, Матвія Харченка. Він грає лівого вінгера, і я правого захисника. І так складається, що зазвичай ми один проти одного граємо. Дуже хороший футболіст, також дуже досить молодий і хорошого рівня. А якщо казати про нових футболістів, то ну, виокремити когось окремо, ну, я б не став би. Єдине, що хочу сказати, що вони всі вже з досвідом гри в прем'єр-лізі, мені здається, що всі, і ну, вони сто відсотків підсилять нашу команду.
Ми записуємо це відео коли? Що сьогодні? Вівторок. Завтра буде матч збірної України, а відео саме вийде в ранок четверга. Але все одно, які в тебе очікування від цих матчів з Бельгією?
Ну, я очікую дуже хороших, дуже хорошого футболу в першу чергу, тому що навіть гра остання на Євро показала, що ми можемо грати дуже, дуже добре проти цієї команди. Тому очікую Саню Сватка в основному складі і хочу побажати нашій збірні лише, лише перемоги. І, і, ну, в принципі, я думаю, що вся Україна буде їх підтримувати.
А кого б відзначив би зі складу збірної Бельгії? Кого варто боятися нашим гравцям або просто бути обережним?
Мені дуже подобається Жеремі Доку.
Там ще є Троссард зліва грає.
Дуже подобається. Ну, звичайно, звичайно. Я думаю, що вони якось будуть, будуть поєднувати, щоб і той, і той грав. Мені чомусь так здається. Але, ну, Доку для мене це взагалі фантастичний гравець. Він може обіграти один в один будь-кого, мені здається, на, на футбольному полі. Різкий, швидкий, клас.
До речі, а як тобі твої колеги по амплуа? У нас, до речі, ну, звичайно, є, е, побажаємо здоров'я Тимчику, бо він травмувався нещодавно. Е, як тобі колеги по амплуа? Там Конопля, Крупський, Сич?
Мені імпонує її гра, і все ж таки, ну, я думаю, що якщо казати про то, хто, хто буде грати, то я впевнений, що це буде Конопля, але тим не менш, Сич, мені здається, він також дуже, дуже добре себе зарекомендував, і навіть у ті хвилини, що він виходив в останніх матчах, то він дуже, досить, досить непогано себе зарекомендував, і я впевнений, що якщо йому дадуть зараз шанс, то він їм скористається.
Mm.
А щодо Крупського, то, ну, хороший футболіст. Я проти, проти нього не так багато зіграв, але те, що дивився, то хороший футболіст.
І таке ще питання, чи спробуєш ти спрогнозувати? Тобто ми, знову ж таки, записуємо у вівторок.
Ну давай, я роблю прогноз, і ти робиш прогноз.
Як думаєш? Ну, я зроблю. Е, мій прогноз на перший матч. Ми ж граємо в Іспанії, правильно?
Так.
Це наш, типу, домашній матч. Е, я ставлю, що це буде один один.
Я думаю, два один перемога України буде. От вдома переможемо, я так сподіваюся на це.
Ну, було б гарно перемогти перед е, матчем відповіді, так. Е, Микита, дякую тобі за розмову. Хочу побажати тобі і твоїй команді вдалої підготовки і якісно увійти у поновлення чемпіонату.
Дякую. Дякую за запрошення.
Еф Ес Ка Маріуполь таки дограє цей сезон, про це повідомляють українські ЗМІ, і я також можу це підтвердити. Як повідомляє ю ей Футбол, до кінця поточного сезону у першій лізі клуб виступатиме саме під брендом Маріуполь. Як вже раніше повідомлялось, клуб базуватиметься у Львові. Клуб зробив кроки для перенесення гри першого туру групи вибування проти Прикарпаття, однак зробити цього не вдалося. Єдине, поки що я не розумію, хто буде грати в клубі. Напевно, будуть терміново розривати контракти з аматорським клубом «Фенікс» і підписувати контракти з цим е, тимчасовим Еф Ес Ка Маріуполь. До речі, що стосується головного тренера Олега Краснопьорова, то нещодавно його оголосили головним тренером футбольного клубу «Дністер Заліщики». Но головним тренером цього клубу буде Максим Фещук. І, звичайно, що стосується складу гравців та те, як команда зможе зараз грати в першій лізі, виникає питання, а чи зможе взагалі Маріуполь залишитись у першій лізі? Бо там не така ж і велика перевага над місцем зони виліту, там зараз відрив п'ять очок від Прикарпаття, і саме цей клуб відмовився від переносу матчу, тобто це буде матч за шість очок. Виграє Прикарпаття і вже буде відстань два бали. І знову ж таки, як я казав у минулому відео, що цей Маріуполь Фенікс може вилетіти у другу лігу і вийде для Фенікса те саме, щоб вони самостійно вийшли до другої ліги, отримавши професійний статус, що вилетить цей Маріуполь.
Також про що я ще хотів поговорити у цьому відео, це про те, що знову почали бразильське СМІ казати, що Мігеліто все ж таки перейде до Динамо, але вже влітку і також на правах оренди. Але таке враження, що ось ці бразильські ЗМІ і ті люди, які замовляють ці новини, просто вже настільки частенько про це кажуть, що самостійно повірили, що Динамо дійсно цікавляться цим гравцем. Бо Динамо він не потрібен, вони відмовили цьому гравцеві ще давно. І те, що вони роблять, ну, я не розумію, для чого роблять. Ну, звичайно, розумію, для того, щоб якось прорекламувати гравця, нагадати його світу, що ось ним цікавиться Динамо, але щось там не вийшло. І влітку також не вийде. Звичайно, мені також, як і багатьом вболівальникам київського клубу, як вболівальнику українського футболу, хочеться, щоб Динамо взимку підписало декількох новачків. Наприклад, на позиції центрального захисника і когось в атакуючу ланку. Підписали б зараз там двох новачків, вони адаптувалися на зимових зборах, у весняних матчах і влітку, як і команда, яка є претендентом на чемпіонство, на Лігу чемпіонів, цих гравців адаптувалися і в наступному сезоні вже показували набагато кращий рівень і дійсно допомагали команді. Однак, якщо гравці дійсно поганого рівня і вони набагато гірші, ніж ті, що є в Динамо, немає сенсу їх брати навіть в оренду. Мені подобається фраза, що коли легіонери їдуть до нашого чемпіонату, то вони просто зобов'язані бути кращими на голову, ніж наші українці. Ну а якщо вони навіть такі самі, як наші, то навіщо їх взагалі кликати? І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!